У цьому відео ми розглянемо тему управління контактом у CRM. Після створення компанії настав час додавати конкретних людей, представників партнерів, менеджерів, технічних фахівців. Контакти – це сполучна ланка між компанією та її участю у проектах. Переходимо до розділу «Контакти». Бачимо таблицю, в ній решітка порядковий номер, ім'я, прізвище, імейл, телефон, роль, посада в компанії, компанія, до якої організації прив'язаний, дії, редагувати, видалити. Уявимо, директор IT-компанії зателефонував і представився. Як занести його до системи? Тиснемо синю кнопку «Додати контакт». Відкривається форма, інтуїтивний інтерфейс із кількома блоками. Необхідно заповнити інформацію: компанія, роль, ім'я та прізвище, електронна пошта, телефон. При необхідності додаємо додаткову інформацію. Відкриваємо секцію «Додаткова інформація про контакт» для додавання полів, наприклад, Skype, Telegram або інші. Після кожного заповнення тиснемо «Додати поле». Переконуємось, що всі дані введені коректно. Тиснемо синю кнопку «Зберегти». Контакт успішно створений, коректно прив'язаний до компанії партнера та доступний для призначення на проекти, події та комунікації.